Цієї ночі росіяни атакували Україну. 16 з них повітряним силам вдалося знищити. Більше про це дізнаємося від речника командування повітряних сил Юрія Ігната. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Доброго ранку, я вітаю вас.
Розкажіть нам про деталі сьогоднішнього відбиття повітряної атаки з боку Росії. Яку тактику застосовував ворог і як наші захисники дали їй раду?
Ну, бачите, на жаль, тактика залишається незмінною. Ну, чому на жаль? Тому що продовжують атакувати вони нашу інфраструктуру на півдні країни. Зрозуміло, що і порти, і зернові термінали – це є те, що ворог зараз атакує часто, фактично щодня. Бачимо, знову атакована Одещина, проте і цього разу успішна робота протиповітряної оборони. Так, хотілося б 100%, звісно, збивати, але ж ми розуміємо, що сил та засобів поки недостатньо для того, щоб знищувати таку велику кількість засобів повітряного нападу, яку Росія спрямовує на нашу державу з різних боків. Так, атакуються вже БПЛА, я маю на увазі шахеди, російські шахеди з іранського виробництва, назвемо їх своїми іменами, з Курської, тобто з Брянської, з Курської області, з Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, а також з окупованого Криму, з мису Чауда. Цього разу Приморсько-Ахтарськ і Чауда обійшлось вже без півночі Росії ця нічна атака, і 20 дронів було випущено, і 16 із них було успішно знищено протиповітряною обороною. Працювала і винищувальна авіація, зенітні ракетні війська, також мобільні вогневі групи, які по маршруту слідування цих БПЛА знищували. Ну, переважно в Одеській області знищили більшість цих, але працювала ППО і по Миколаївській області. Таким чином знищено 16 ударних дронів за цю нічну атаку.
Зальотів на територію Румунії російських дронів цієї ночі не було?
Ну, немає такої інформації, але як бачимо, що не вперше противник, власне, провокативні свої дії здійснює на кордонах держав, які є членами НАТО. Ми пам'ятаємо і польську історію, і проліт румунською невеликим шматочком території Румунії крилатих ракет. Це було, ну, десь з півроку, мабуть, може й більше тому. Ну і цього разу бачили ми шахеди, які десь там вибухнули на, власне, цій території. Ну, це говорить, ще раз показує, що Росія, ну, створює такі от, власне, провокації з певною метою. На це вже була реакція дипломатичного корпусу України, та керівництва держави і так далі.
Ви вже згадали про те, що сьогодні запускали росіяни безпілотники, у тому числі з тимчасово окупованого Криму. І останнім часом ця точка з'явилася запуску, тому що перед тим здебільшого з Приморсько-Ахтарська, так, шахеди запускалися. А з чим це пов'язано? Чому росіяни розгорнули базу в Криму для того, аби атакувати південь України?
Ну, бачите, ці безпілотники випускаються, ми знаємо, як виглядають саме пускові установки шахедів. Це фактично контейнер, який може розміщуватись на фурі і переміщуватися в той чи інший район запуску. Шахед має доволі таки великий запас ходу, тому радіус польоту великий у нього, і можна запускати його і з дальших територій. Ну, ми знаємо, що мис Чауда знаходиться на певному віддаленні від території України, так само, як і Приморсько-Ахтарськ, тобто їм немає жодного сенсу запускати безпілотники близько до території нашої держави, підконтрольної території, підкреслюю, українським силам оборони. Тому запускають здалеку, можливо, для того, щоб убезпечити себе від, власне, того, що вони можуть бути знищені певними там засобами, які має на озброєнні наша армія. Тому місця пусків зазвичай вони, бачите, змінюють, певний час атакують з одного напрямку, можуть атакувати і з іншого. Та ж сама Брянська, Курська область, теж установка може бути розміщена спочатку в одному місці, потім там за декілька кілометрів переїхати в інше місце. Так працюють, зрештою, усі засоби, якими атакує нас Росія, ті ж самі «Іскандери», вони теж не стоять на місці. Ну, так само, як береговий ракетний комплекс, скажімо, «Бастіон», теж може працювати з різних, власне, позицій. Питання лише район запуску вони можуть змінювати.
Враховуючи те, що росіяни розбудовують власні потужності із виробництва шахедів, наскільки вони можуть посилити, інтенсифікувати удари саме цими БПЛА і що потрібно Україні, особливо в осінньо-зимовий період, для того, аби ці атаки відбивати ефективніше?
Ну, як бачите, опалювальний сезон ще не почався, але вже навіть зараз ми бачимо, що фактично щоночі шахеди прилітають. Ми бачили також активність військово-транспортної авіації російської, так, яка, ну, яку можна відстежити навіть звичайними засобами в інтернеті, там, тими ж флайрадарами, що Іл-76 все ж таки літає і в Іран, і в зворотному напрямку, тому можливі є поставки, можливі, я підкреслюю, є поставки озброєння, зокрема і безпілотних літальних апаратів. Ну, те, що виробництво вони вже оголосили на території Росії, на території держави-окупанта, говорить про те, що будуть все ж таки вони нарощувати виробництво саме безпілотників. З ракетами швидко не вийде. Ракети – це швидко, це дорого, та це підсанкційно і створює певні проблеми для окупантів. Тому невеликий в них запас ракет, які можуть діставати далеко і точно, тому, можливо, буде нарощуватись все-таки виробництво безпілотників. Ну, не так виробництво, як, власне, те, що вони там роблять в Татарстані, навряд чи вони там розгорнули повну лінійку виробництва цих безпілотників. Скоріше за все, це буде таке, власне, підприємство для зборки БПЛА і маркування його, власне, російськими позначками типу «И», як ми бачили, і так далі.
Коротко хочу поточнити. Тобто, якщо зараз під час однієї атаки росіяни випускають 2-3 десятки шахедів, після того, як цей завод зборки запрацює наповну, скільки може бути під час однієї атаки? 100, 200, 500?
Ну, знаєте, тут важко відповісти на це питання, але ми бачили атаки БПЛА по столиці в новорічну ніч. Було так 50, десь 44 раніше, так, чи 45 було застосовано півсотні. Ну, теж кількість цих БПЛА теж не може бути такою безмежною. Так, вони в себе там вже розповідали про те, що там будуть робити їх тисячами і так далі. Ну, це все залежить все ж таки від того, скільки в них буде тих комплектуючих, які вони самі не виготовляють. Ми знаємо, що двигуни там імпортного виробництва, не російські. Ми знаємо, що модулі GPS-навігації теж не російські. І, ну, те, що вони зможуть самі виготовляти, там, знаєте, зараз можна на 3D-принтері все, що хочеш, надрукувати, ну, але технології все ж не є такими доступними у великій кількості, тому треба робити все для того, щоб зробити їх недоступними для Росії. Ми розуміємо, що це санкції і контроль за їх дотриманням.
Та, це вже санкції. Тобто нам тут треба працювати над санкціями і над тим, аби захищатися, а не думати, скільки вони там виробляють. Дякую вам за те, що долучилися до нас. Це був речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.